Мамка? Мамка, ти що, ще спиш? Ти знаєш, сьогодні ж понеділок, хватить дризнути. Я вже вмиваюся, утренній раціон роблю. Давай тобі пора на роботу йти, то що лахудру підеш. Та, мамка, давай скоріше. Там, кажуть, зима почалась.
Хто ж тобі таке сказав?
Прогноз погоди ти вчора вголос читала, казала, що... Ех, північ іде до нас гості. Пішли, пішли скоріше, ти знаєш, що сьогодні за день?
Ну, знаю, понеділок.
Що значить, ну, знаю, понеділок. Не так треба, так. Ну, знаю, понеділок. Сьогодні ж перший робочий день робочого тижня. Ура! Да, Мусік? Ой, а де Мусік? Де шкрябається, орендує. Мусічка, Мусічка, ми йдемо.
Мусічка, що таке? Тебе забула?
Мене забули. М. Ой, ніхто тебе не забув. Просто ти двері не вмієш відкривати. Ну добре, пішли прапор піднімати. Я тобі дозволяю сьогодні перший підняти. А то ми тебе загубимо. А? О, як добре. Давай, мамка, прапор підняти. І прапор у понеділок бажай піднято, а на вулиці плюс один. Холодина, сніг лежить. Ех, зима скоро буде. Ну, сонечко, пошли зі мною. На вулицю на променадик, а я бажаю всім гарного, тихого, спокійного робочого дня і спокійного робочого тижня. Ваша Муся, тьомки-бомки, пока! Ей, може, знаєш, що значить пока-пока, а я? Ну, й ти зі мною підеш разом. І я бажаю всім гарного, тихого, спокійного робочого дня. Ваш Сонік, цапки-бомки, пока. Всім гарного дня.